Іноді люди кажуть: я не відчуваю Бога. Ось прийшов, коли перший раз до церкви, за мене помолилися, я відчув, як мене торкнувся Господь, таке помазання, сила Духа Святого на мене надійшла, але з часом якось не відчуваю Бога, молюся, але також нічого не відчуваю. Що відбувається? Насправді люди, вони роблять дуже велику помилку, думаючи, що якщо ми один раз покаялись та Господь нас торкнувся, то більше вже нічого в житті робити не треба, тому що люди кажуть: я живу по благодаті, Ісус Христос за мене помер, гріхи мої всі забрав на хрест, тому я зараз можу жити як хочу, як мені комфортно і зручно, і якщо Дух Святий торкнувся мене, то це вже на все життя. Він зі мною буде все життя. І в цьому є велика помилка так думати, тому що можна втратити благодать, можна втратити спасіння і можна втратити Духа Святого. Дух Святий засмучується і йде. Коли? Коли ми не продовжуємо роботу, яку зробив з нашим серцем Ісус Христос. Нам постійно треба відновлюватися в покаянні, вивченні Слова Божого, адже Дух Святий, він приходить на основу. Дух Святий не прийде для того, щоб я вийшла заміж, там, чи ми одружилися, там, народили дітей, створили бізнес, здоров'я, кар'єра, успіх, тобто все таке матеріальне, для цього Дух Святий не дається. Дух Святий дається для того, щоб ми виконували волю Божу, проповідували Євангеліє Ісуса Христа, рятували людей, щоб наші життя вони змінювалися. Тому Дух Святий, він дається покірним Слову Божому, хто покоряється Слову Божому і хто кожен день наповнює себе Словом Божим. Тому що якщо я цілими днями, моя душа хоче пліткувати, моя душа хоче дивитися серіали, тіктоки, соціальні мережі і що хочеш, то як Дух Святий на це прийде? Дух Святий не буде сходити на гріхи. І тому, коли людина, вона так розслабляється і вона не відновлюється в покаянні, тобто кожного дня вже не вивчає Слово Боже, бо ж можна жити як хочеш, а Господь простив вже, то Дух Святий засмучується і йде. Тому, щоб була сила Духа Святого, потрібно приймати владу церковну, приймати священників, Божих людей, яких Господь нам дає, щоденно Слово Боже вивчати. Щоденно, так як я знаходжу час кожен день поїсти фізичну їжу, точно так само щоденно вивчати Слово Боже, тому що на Слово Боже сходить Дух Святий. Більше ні на що. Дух Святий не буде даватися мені для моїх матеріальних якихось таких тілесних потреб. Дух Святий дається, щоб в мене була сила перемагати гріхи в своєму житті і сила проповідувати, рятувати людей, щоб людські душі рятувалися. Для цього дається Дух Святий. І він дається покірним Слову Божому, хто шукає кожен день Господа, хто вивчає Слово Боже кожен день. І найсильніший прояв сили Духа Святого – це проповідь. Коли ми йдемо, проповідуємо людям Євангелія Ісуса Христа, нас дуже сильно наповнює Дух Святий. Якщо, звичайно, цього не робити, то А возростати в гордості, там вже каятися не треба, в мене своя думка, на все своя правда, гордість супротив церкві, там Божим людям, я не приймаю владу церковну, я не приймаю владу священника, я не хочу покорятися Слову Божому, жити по Біблії, там в мене дуже багато своїх думок, гордості, пихатості і так далі. Як може Дух Святий на це прийти? Він не може на це прийти, тому треба це розуміти і цінувати як найдорожче, що є в нашому житті, це Духа Святого. Щоб його не втратити, треба кожен день Слово Боже вивчати, обновлятися в покаянні, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і знаходити кожен день час на Господа. Тому що якщо моє серце, воно належить цьому світу матеріальному, я так люблю цих кумирів, ідолів, оцих світських таких, як Дух Святий на це прийде? Ніяк. Тому треба вибирати або Бог, або диявол, або чорне, або біле, або добро, або зло, або благословення, або прокляття. Нема золотої середини. Я не можу однією ногою бути у світі, ой, так вабить мене цей матеріальний світ, а іншою ногою все ж таки, да, хочу до Господа. Так не буває. Треба обирати Господа, і будете мати силу Духа Святого, і будете щасливі.